От така рибка тут водиться. Красавець. Товариство, доброго ранку. Сьогодні у нас рибалочка в Леськах. Їду зараз я на платний ставочок, уже заїхав на територію, зараз їду до свого місця. Зараз під'їду, покажу там. Сказали, трошки мокренько там буде, ну подивимося. Перший раз я тут недалеко від мого міста, де я живу, а наче й близенько все. А перший раз почув про цей платник буквально, там, не знаю, місяці, може, півтора назад. І зразу ж приїхав сюди, хочу спробувати тут половити. Ну, знайомі в мене тут були, сказали, що короп тут гарний, прям гарний. Я ще й не впевнений, що в мене снасті <laughs> мої витримають. Бо в мене звичайні фідера, не карповики. Ну, будемо пробувати. Ну, поламає, то поламає, буде видно. Ось такі місця. Всі пронумеровані. Бесідки тут. Цікаво. Так, наше третє місце. Ось така красота. Трошки грязно тут, ну нічого, будемо перепригувати. З погодою сьогодні, звісно, повезло. Так, звичайно, я з друзями їжджу, але сьогодні так вийшло, що сам приїхав, тому буду сам. Трошки буде скучнувато, ну нічого. Так, по плану у мене два фідера поставити на родпод, позакидати десь далеченько. І, можливо, я ось сюди під куширик хочу попробувати якийсь поплавочок підкинути, подивитися, що там на черв'яка або на кукурузку. Подивимося.
Так, все позакидав. Два фідера у мене пішло трошки далі. І поплавочок я закинув сюди на кукурузку, на фруктову. Так, все позакидав, тепер можна почитати правила риболовлі. Фух. А така перша покльовка була нормальна. Коропа побачив. Я не знаю, кілограма, мабуть, десь 3, може 3,5 в кошері завів. Не вспів його вивести. Ну що, <laughs> цікаво. Продовжуємо далі.
Ну, а такі от. А, ё-моё. Вот така от рибка тут водиться. Красавець. Не знаю, кілограм. Та кілограм точно, наверное, 6 є. Може 5. Вот така рибка. Так, ну карасик тоже хорошо.
Ось такий красавець невеличкий. Так, ти, браток, пливи. Так, ще раз по прикормці у мене метод мікс. І отакі буйли. Попапчики отакі. У мене ще трошки більше були, але щось я подумав, що краще буде на ці ловити. Хороший карасик. Тоже з півкіла, мабуть, теж є. Такий гарненький. Красавець. Пливи далі.
О, хороший.
Так це на боковий кивок.
Йо-моє, оце отут ось.
В камиша.
Клас.
Чесно кажучи, адреналін, блін, капець.
Та да, у мене руки тряслись, наверное, з півчаса від того.
Ну, просто ще боковий кивок, вообще капець. Капець. Блін. Я його як винімав, блін, з камиша, блін. Думав, это.
Руки трясуться.
Та да. Так. Ноль. Сейчас заважим. 3 500, 3,5 кіла.
Це несравнимо з цим.
От тут дорого, но тут ловиться всегда. Я тут уже третій раз. Отакі карасі. Прошлый раз був у мене теж, я стояв тільки, по-моєму, ну саме край, предпоследнє місце, чи друге, чи яке. Воно якось починається від краю.
Да, оттуда нам.
Я стояв, а там я сам був, я даже вообще, я в час дня приїхав, так, був на лесках, там поїздив по своїм містам, ніфіга ноль. Думаю, заїду сюди, блін, уже час дня приїхав, тоже поставив на попапи один спінінг. Это, один спінінг поставив на попапи, буквально півчаса закинув. Ну, карасі, поки карасі дергались, другий стояв, то, блін, геть і спінінг упав.
Угу.
Потягнуло, короче, я дотягнув його до берега і, ну, зайшов отак от в воду, а там брова 40 сантиметрів.
Да.
Отам от, ну, десь вона дальше, блін. Я не подсаки, ні хрена, блін. Отакий, блін, крутиться, ну така як п'ятерка, блін, нічого, блін, крутиться, я не можу його взяти.
І що з ним зробиш?
Тут хоч на цей, на вірьовку, на шнурок, блін, ти воно запуталось камиші, ти його витягнув, та і все. А тут этот, і, блін, короче, він крутився, крутився, під брову десь уперся носом, блін. Чекав, чекав, не вилазить. Потім він, наверное, тягав, тягав, просто губа, блін, одірвалась і все.
Наверно, да. Вот такі поросята клюють тут. Хороші.
Прекрасна сьогодні рибалка. Купа емоцій гарних. Аж руки тряслись, як доставав цього коропа. Ну що, спочатку який результат у нас? Зраночку самого приїхав, то один короп клюнув, гарно клюнув, завів в кушарі десь, ось там трошки далі. Не обірвав, слава Богу, но зійшов. <laughs> Роздівався, заходив в воду, то не достав його. А другого це ж переважило його тільки що, то рівно 5 кілограм його. Ну, такий коропець. Все, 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 заспокійся. Пробував ще на поплавочок половити, то на поплавок теж гарно клює на кукурудзу. Може, наступного разу спробую більше упор на поплавок зробити. Ну, а сьогодні фідера, флет. Отак от приблизно. Так що така рибалка. Приїжджайте, прекрасне місце, всім раджу, просто супер. Все, товариство, всім дякую, хто дивиться. До нових зустрічей.